Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами лінивий варіант пельменів. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я готую тісто на пельмені. Це стандартний мій рецепт. Я лишу в описі під відео вам обов'язково всі пропорції. Ну, а я вже звикла готувати на око, тому вже нічого не зважую. Але обов'язково всі грамовки лишу вам для ідеального ось цього заварного тіста в описі під відео. Саме із цього тіста я готую і чебуреки, і пельмені, і вареники. Навіть мені рекомендували приготувати лаваш саме також із такого тіста. Я ще не пробувала, але обов'язково, певно, спробую і пізніше якось поділюся з вами у відео результатом. І з самого початку я тісто вимішую ложкою у мисці, а тоді відправляю ось на стіл і починаю вимішувати руками. Не потрібно це все відразу хвататися, місити, поки воно гаряче. Треба дочекатися, щоб воно було такої нормальної температури, і тільки тоді ось вимісити вручну. Кладу я готове тісто у пакетик та відправляю трішки полежати. Ну, а тепер готую начинку, відправила цілу головку часнику у свій подрібнювач, півтори цибулинки та одне яйце. Зазвичай у пельмені я яйце не додаю, але так як це ліниві пельмені і я їх не дуже багато готую, тому для того, щоб у мене часничок із цибулькою вдало перемоловся, то я додала ось таким чином яєчко. Відправляю це все до фаршу, у мене тут пів кілограма. Далі я підсолюю, додаю туди чорний мелений перець та перемішую. Також, до речі, відразу вирішила приготувати сир. У мене це твердий, не пам'ятаю, який саме купувала, але саме головне, щоб він дуже добре тягнувся. І тепер беру я ось таку форму для запікання, в мене є керамічну, намащую її всередині вершковим маслом і буду займатися лінивими пельменями. Розкачую частину тіста по силіконовому коврику та намащую це все фаршем. Ось так я починаю все скручувати у такий невеличкий рулетик. Ну і пізніше цей рулетик ми нарізаємо на більш-менш одинакові шматочки по висоті, тому що ми їх ставимо ось так, ніби пеньочки.
Так як у нас сім'я досить така немаленька, то я готую досить так багато. Якщо у вас сім'я менша, то, звісно ж, готуйте або нижче їх, або можете викладати, а не так класти, як у мене, пеньочками, щоб зайняти повністю всю форму. Це все готується досить так швидко, у мене вже розігрівається духовка. Показую вам, що в мене вийшло із пельменями. І тепер зверху я змащую домашнім кетчупом, ви можете, звісно, цього не додавати, бо кетчуп все-таки не всі полюбляють у такій страві. І також буду заливати вершками, у мене п'ятнадцять відсотків, тут підійдуть будь-які. Неважливо, якщо у вас немає вершків, можете використати сметану, розвести просто водичкою. А зверху я ось підсолила і ще також доливаю трішки водичкою, бо все-таки наші пельмені повинні не настільки спектися, як зваритися. Відправила я у духовку розігріту заздалегідь при ста вісімдесяти градусах, випікала п'ятдесят хвилин. І тут я ось дістала, посипаю це все сиром і відправляю ще на хвилин п'ятнадцять. Але вже при температурі двісті градусів. І ось що в мене вийшло. Так швидко пельмені я ще ніколи не готувала, і це виходить дуже-дуже смачно. У мене на каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що можна приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!